Пріоритетною зоною в кожній великій квартирі для сім'ї є зона кухні-вітальні. Подивіться, який великий місткий диван. Глибина посадки дев'яносто п'ять сантиметрів, миюча водовідштовхуюча тканина, розкладний механізм помістить просто всю вашу родину. В кухні-вітальні у нас розташований, звичайно ж, кондиціонер, який працює як на охолодження, так і на обігрів. Стіни оздоблені Д С П-панелями з фактурою під дерево, а також оздоблені такими класними декоративними розшивками чорного кольору. Величезний телевізор, який буде видно з кожного куточку, і, звичайно, підвісна тумба для приставок та саундбару. Зонування кухні і вітальні ми робимо за рахунок такого розташування дивану, тому що за спинкою дивану буде знаходитись великий обідний стіл та шість посадкових місць. Саме в цій зоні розташована така класна, дуже сучасна люстра з останніх тенденцій. Вона може світити нейтральним, теплим кольором та білим, як зараз. Тут розташована наша кухня. Як для сім'ї її буде абсолютно достатньо. Я не можу сказати, що вона супервелика, але насправді вона вміщує абсолютно всі елементи, які будуть корисні та зручні для кожної господині. У нас є великий холодильник side by side, він не вбудований, а зроблений в ніші. Над холодильником є такі великі зручні місткі шафки, можна скласти все, що заманеться. І, відповідно, ніша для холодильника. Зверніть увагу, що по периметру є спеціальні зазори. Це зроблено правильно технічно, для того, щоб холодильник міг повністю виконувати свою функцію та в разі чого зберігались гарантійні зобов'язання. Далі ми переходимо до робочої зони. Тут у нас є велика посудомийна машина, ширина її шістсот сантиметрів. Чому шістсот? Тому що такого розміру посудомийна машина має бути для великої сім'ї. Якби вона в нас була сорок п'ята, її було б достатньо просто на декілька комплектів посуду, тому ми завжди для трикімнатних квартир рекомендуємо саме великі посудомийки. Ми переходимо сюди, в зону миття посуду. Тут у нас є такий класний змішувач з висувним шлангом. Дуже зручно, насправді, перемикаються різні режими. Для господинь це саме те, що потрібно. Також у нас в цій зоні є диспенсер для миючого засобу. Е, от наша верхня частина абсолютно співпадає по кольору із змішувачем, і з кнопкою на подрібнювач сміття. Дуже класне організаційне рішення для ефективного використання робочого простору. Зверніть увагу, тут не буде ніяких баночок, можливо, буде в процесі якийсь тримач для мочалочки, але це вже по бажанню. Знизу стільниці скручується спеціальна колба, куди наливається миючий засіб, і відповідно ви таким шляхом тільки натискання отримаєте свій миючий засіб. Подивіться, як все естетично зроблено.
Цю кнопку ми замовляли окремо, вона є для подрібнювача від виробника мийки та змішувача, для того, щоб по кольору все співпадало просто ідеально. Робоча поверхня та фартук у нас виконаний із кварциту, з таким дуже зовсім легким, легко-сірим, ненав'язливим, неакцентним малюнком. Чому так? Тому що ми маємо багато різних акцентів в кухні-вітальні. Найперший з них це плитка терацо, тому ми хотіли просто підкреслити загальну концепцію, а не та якось вирвати нову текстуру з контексту. Під мийкою у нас знаходиться подрібнювач сміття. І також фільтр для питної води з мінералізатором та баком на п'ять літрів. Зверніть увагу, скільки у нас корисного простору під мийкою. В майбутньому тут стане величезне відро для сортування сміття. Акцентую, в кухонних гарнітурах завжди краще робити підсвітку робочої зони. Подивіться, наскільки вона більше дає світла взагалі і для очей, і для приготування їжі, наприклад. І вже стало нам менш комфортно, тому обов'язково передбачуйте для себе такі рішення. Також в зоні кухні ми рекомендуємо ставити розетки з кришками для додаткового захисту. І взагалі вам скажу, як господиня, що набагато простіше прибрати от таким чином, коли у нас закриті всі отвори, чим потім там придумувати якісь цікаві <laughs> рішення з прибиранням. Рухаємось далі. В цій зоні у нас розташовані ящики висувні. Наприклад, тут у нас є такий, ми відкриваємо, бачимо, що тут має бути лоток для приборів, тут у нас вузенький ящик. Що ми бачимо далі? Що у нас є ще купа місця для різноманітних лопаток, ополонників і все, чого забажає ваша господиня. Також подивіться, що ящики у нас із металевими боковинами. Це не є корпусний чи фасадний матеріал Д С П, це саме металеві боковини. Чуєте, як звучить? Вони е, дуже надійні в експлуатації та дуже легкі в прибиранні. Фасади кухні у нас виконані з матеріалу М Д Ф, корпусна частина з матеріалу Д С П. Е, трошки ми оптимізували бюджет, зараз вам покажу, яким чином. Внутрішня частина фасаду не була пофарбована так, як зовнішня частина, ми залишили просто білий колір. Загалом по бюджету, якщо ми говоримо конкретно фарбований фасад, ну це економить десь тридцять-сорок відсотків. Тому, якщо вам це візуально підходить, що внутрішня частина була білою, для мене, наприклад, це ок, для когось не ок, то можна спокійно таким чином трошки оптимізувати гроші. Подивіться, яка тут класна сушка для посуду. Зверніть увагу, незважаючи на те, що у нас є посудомийка, яка абсолютно виконає свої функції, ваш посуд буде ідеально чистий, сухий та свіжий, ми все одно передбачуємо сушку, тому що не завжди всі речі, перше, можна ефективно помити в посудомийці, щось доводиться присушувати, і щоб у вас це все не було розташовано десь тут, на якомусь килимку на робочій поверхні, краще поставити це в сушку. І взагалі подивіться, яка вона гарна, класна, надійна.
Зверніть увагу, антрацитового кольору, так як у нас і боковини ящичків у самій кухні. В цій зоні у нас розташована варильна поверхня та над нею, звісно, розташована витяжка. Всі підключення ховаються, звісно ж, всередині кухні. Дуже важливо, що от цю секцію над варочною поверхнею ми не просто всю забрали під витяжку, немає нічого корисного. Подивіться, як ми гарно це все закрили коробом. Цей короб з'ємний для обслуговування за необхідності. Тут збоку спокійно можна розташувати соняшникове, оливкове масло, спеції, приправи, все, що ви забажаєте. Подивіться, скільки в нас місця лишається у верхніх секціях. Абсолютно ергономічно, зручно для кожної господині. Ну і наступна наша секція – це колона мікрохвильова піч та духовка. Ця квартира в нас скомплектована технікою Bosch, вона була нам дуже приємна по ціні, класна по якості, взагалі немає ніяких питань. Великим плюсом планування цієї квартири є те, що саме в зоні кухні у нас розташований такий таємний технічний закуток, ідемте я вам покажу, де є зона зберігання, досить велика, а також зона пральної та сушильної машини. Наголошую, для зручності використання між колоною всередині пральної та сушильної машини має бути розташована висувна полиця. Для того, щоб коли ви попрали, ви змогли спокійно взяти ящичок та поставити сюди, що необхідно, або витягли суху білизну та викидали її у ваш ящичок, для того, щоб далі розкласти по полицях.